По цій дорозі не лише тепер гарно можна проїхати авто, а й помилуватися з приємністю, як на краще змінилося і місто Радомишль, адже новий шлях тепер веде від центру містечка повз автовокзал, проїжджаючи круті перехрестя по мосту і діставшись кінцевого пункту Радомишля у напрямку міста Києва.
Це шматочок Європи в Радомишлі. Бо таких доріг тут не було. Коли говорять про європейські цінності, це, як правило, дороги. Красиві дороги. Ну, ось така дорога, як від Житомира до Києва, яка побудована до Євро 2012. Але то добре, що побудували таку дорогу. Такі дороги треба будувати і в районних центрах.
Гроші на такі дороги виділяє держава, а вже дорожні організації постаралися, щоб прискорити роботи до інтенсивних осінніх дощів. Владика Віссаріон освятив щойно реконструйований шлях.
Ми на цьому не зупиняємося, ми і надалі будемо будувати дороги не лише в Радомишлі, а й в північних районах Житомирщини, тому що це працює для людей.